Привіт, друзі! Ви на каналі Automess, і в цьому випуску ми зібрали для вас топ п'ять самих надійних сільських танків з бюджетом до шести тисяч доларів. А оцінювали ми ці автомобілі за чотирма життєво важливими критеріями: прохідність, простота, місткість та доступність запчастин. Наша мета – знайти авто, яке не лише проїде по бездоріжжю, але й не розорить вас на ремонті. Тож починаємо. На п'ятому місці Subaru Forester S G. Це лідер за комфортом та, що важливо для села, місткістю. Кліренс та прохідність. Forester S G побудований на платформі Impreza, але має дорожній просвіт у сто дев'яносто - двісті міліметрів. Це дуже гідний показник. Постійний симетричний повний привід S A V D. Це найкраща система для стійкості на снігу, ожеледиці чи мокрому ґрунті. Він ідеально підійде для помірного бездоріжжя, але не для важкої багнюки. Місткість – це повноцінний універсал. Об'єм багажника у складеному вигляді сягає тисячу шістсот двадцять дев'ять літрів. Це абсолютний рекорд у нашому рейтингу. Ідеально для перевезення габаритних речей. Надійність і простота. Головний ризик – це опозитний двигун «Боксер» E J двадцять або E J двадцять п'ять. Він забезпечує низький центр ваги, але складний і дорогий у ремонті. Типові проблеми – течі масла та необхідність заміни прокладок Г Б Ц. Доступ до двигуна обмежений, тому для деяких операцій, навіть заміна свічок, може знадобитися частковий демонтаж двигуна, що значно підвищує вартість обслуговування. Це авто з високою ціною помилки. Обслуговування. Завдяки попиту запчастини легко знайти, але вони будуть дорожчими. Subaru Forester S G – це вибір для тих, хто цінує комфорт, швидкість та постійний повний привід, але готовий нести вищі витрати на спеціалізований сервіс. Четверте місце – Mitsubishi Pajero Pinin. Це ідеальне рішення, коли потрібна максимальна прохідність, але в компактних розмірах. Кліренс та прохідність. Кліренс близько сто дев'яносто міліметрів. Тут повний привід. Унікальна система Super Select чотири V D або простіша Part Time Super Select дозволяє блокувати диференціал і має знижувальну передачу. Це справжній позашляховик, який завдяки своїм компактним розмірам має перевагу на вузьких польових дорогах. Надійність і простота. Основна небезпека – це складна паливна система. Багато версій оснащувалися бензиновими двигунами G D I з безпосереднім уприскуванням. Вони дуже чутливі до якості палива. У сільській місцевості, де якість бензину часто викликає питання, G D I може стати причиною дорогого ремонту паливної апаратури. Також із небезпеки ризик корозії, як і всі рамні конструкції цього віку, Пінін схильний до корозії рами та кузова, що є найбільшою фінансовою пасткою. Обслуговування. Модель менш поширена, ніж конкуренти. Пошук деяких унікальних компонентів може бути ускладнений. Вартість обслуговування вище середньої.
Pinin – це чесний джип для бездоріжжя, але вимагає пошуку версії без G D I або готовності до ретельного догляду за паливною системою. Бронзу в нашому рейтингу отримує Suzuki Grand Vitara першого покоління. Це найкращий баланс між міцністю рамної конструкції, високим кліренсом та доступністю запчастин. Кліренс та прохідність. Grand Vitara – це справжній рамний позашляховик із системою Part-Time фор ві ді та понижувальною передачею. Кліренс сто дев'яносто п'ять — двісті десять міліметрів. Це дозволяє впевнено долати серйозні перешкоди. Надійність і простота. Grand Vitara загалом надійний, але має болячки. Ремонт течі масла навколо прокладки ланцюга ГРМ може вимагати трудомісткого вилучення двигуна, що робить цей плановий ремонт дуже дорогим і знижує його індекс простоти. Це схоже на проблему боксер у Форестера, хоча трапляється рідше. Обслуговування. Запчастини для цієї популярної моделі широко доступні в Україні, і ціна їхня помірна, але завжди існує ризик корозії. Не забуваємо про вік. Критично перевіряйте стан рами, оскільки вона є несучою конструкцією. Grand Vitara – це вибір для тих, хто хоче справжній рамний позашляховик та високий кліренс. Але будьте готові до потенційно високої вартості капітального обслуговування двигуна. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. І якщо вам сподобалось те, що ви побачили та почули, то прошу поставити лайк або дізлайк. В будь-якому випадку я буду вдячний за вашу участь. А ми продовжуємо далі. На другому місці нашого рейтингу Opel Frontera B. Це класичний великий рамний танк, фактично розроблений на базі Isuzu. Кліренс та прохідність. Кліренс близько двохсот міліметрів. На Фронтері застосовується Part-Time фор ві ді з понижувальною передачею. Це забезпечує відмінну прохідність та потужність на бездоріжжі. Місткість. Frontera B пропонує максимальну вантажопідємність та місткість у цьому рейтингу. Її п'ятидверна версія ідеально підходить для перевезення габаритних вантажів. Простота та конструкція. Двигуни Isuzu, наприклад два і два ті ді ай, відомі своєю невибагливістю та простотою в обслуговуванні. Це забезпечує високий індекс простоти обслуговування. Головний ризик, як і у всіх старих машин, це корозія. Як і всі рамні позашляховики, Фронтера критично вразлива до корозії рами та кузова. Оскільки рама є несучою конструкцією, це найбільша фінансова пастка. При купівлі потрібна надзвичайно ретельна перевірка стану рами. Модель менш поширена, тому пошук деяких специфічних запчастин може бути ускладненим. Frontera B – це вибір для тих, хто потребує максимальної прохідності та розміру. Якщо знайти живий екземпляр з цілою рамою, то це буде найбільш функціональний інструмент у цьому бюджеті. Перед першим місцем згадаємо ті автомобілі, які не війшли в основний топ, але теж варті вашої уваги. Шкода Octavia а п'ять чотири на чотири Scout. Чому не в топі? Кліренс нижчий сто шістдесят п'ять сто вісімдесят міліметрів, та повний привід лише через муфту Haldex. Чому варта уваги? Легендарна надійність, економічність один і дев'ять T D I та один і шість M P I та гігантський багажник. Хороший компроміс, якщо бездоріжжя не надто важке. Dacia Logan M C V перше покоління. Чому не в топі? Немає повного приводу. Чому варто уваги? Фантастична простота, високий кліренс, колосальна місткість та низька вартість обслуговування. Hyundai Santa Fe першого покоління. Чому не в топі? Слабкий кузов та корозія. Часто проблеми з повним приводом. Чому варті уваги? Надійні атмосферні двигуни два і чотири літра, недорогі запчастини і великий салон. І перше місце нашого рейтингу займає Chevrolet Niva. Вона є ідеальним втіленням критерію простота та доступність. Кліренс та прохідність. Кліренс двісті — двісті двадцять міліметрів, короткі звіси. Тут постійний повний привід, знижувальна передача та блокування диференціала. Їй не потрібна електроніка, щоб їхати по бездоріжжю. Це лідер за прохідністю у цьому бюджеті. Надійність і простота. Конструкція максимально примітивна. Будь-яка поломка може бути виправлена на коліні у будь-якому гаражі. Її архаїчність забезпечує надійність за рахунок простоти. Обслуговування. Запчастини є всюди і вони копійчані. Це найдешевше та найпростіше в обслуговуванні авто. Але в цій машині знайдуться недоліки, які є компромісом. Niva – це безсумнівно найменш комфортний, найгучніший і найменш безпечний автомобіль. Її місткість також невелика в порівнянні з універсалами. Але ці недоліки є прямою платою за максимальну фінансову безпеку та прохідність. Якщо ваш пріоритет – виняткова прохідність, у поєднанні з найнижчою вартістю обслуговування та ремонтопридатністю, Niva є найкращим практичним вибором до шести тисяч доларів. Хочу вам нагадати, що у бюджетному сегменті до шести тисяч доларів технічні характеристики часто вторинні щодо реального стану автомобіля. Ми маємо розуміти приховані фінансові ризики. Небезпека корозії – найбільша фінансова пастка. Для рамних позашляховиків Frontera, Suzuki Grand Vitara, Pajero Pinin вік двадцять плюс років робить корозію основним прихованим ризиком. Рама є несучим елементом, і її критичне пошкодження може призвести до списання автомобіля незалежно від стану двигуна. Це найбільша фінансова втрата у цьому сегменті. Перевірка прихованих порожнин і стану рами є набагато важливішою, ніж перевірка пробігу. Складність боксер проти простоти механіки. Subaru Forester S G має чудові ходові якості, але його опозитний двигун боксер створює технічні бар'єри. Ремонт боксера вимагає спеціального інструменталу та кваліфікації. У віддалених регіонах, де сервіс обмежений, така конструкція є вразливою, роблячи заміну прокладок Г Б Ц дорогою. На противагу архаїчні, але прості конструкції Niva або базові двигуни Opel Frontera забезпечують надійність за рахунок своєї примітивності. Їх можна відремонтувати швидко та дешево, що є вирішальним фактором для сільського жителя.
Адаптація до ринку запчастин. Chevrolet Niva посідає перше місце за цим критерієм, оскільки її деталі завжди доступні, а їхня низька ціна дозволяє підтримувати авто в робочому стані без значних фінансових вкладень. Для Forester деталі легко знайти, але вони дорогі. Для Pinin та Frontera пошук унікальних компонентів може бути ускладнений. Отже, наш аналіз доводить, що вибір сільського автомобіля до шести тисяч доларів – це компроміс між прохідністю, простотою та ризиками, пов'язаними з віком. Друзі, дякую, що були з нами. А якщо вам є що доповнити, то прошу коментарі. Ми їх завжди читаємо та відповідаємо. Тим паче, що тема дуже цікава. До речі, в коментарях ще можете написати про топи, які б ви хотіли бачити на нашому каналі. Найбільш залайкані варіанти ми обіцяємо взяти в роботу. А з вами, як завжди, був канал Автомес. До зустрічі в наступних відео.